У Білій Церкві 30 переселенок опановують нові професії. Навчання проводять на базі фахового коледжу сервісу та дизайну. Жінки освоюють такі спеціальності, як кравчиня, перукар та майстер манікюру. Як зазначає директорка закладу Алла Степура, фінансує перекваліфікацію та забезпечує учениць усіма необхідними інструментами і матеріалами уряд Японії у співпраці з Міжнародною організацією з міграції. Також, за її словами, крім умінь і навиків для переселенців проведуть психологічні тренінги та щодо відкриття власної справи. Зазначу, загалом проєкт передбачає можливість навчити 300 внутрішньо переміщених осіб з Київської, Чернігівської та Полтавської областей.
Слухачі або здобувачі освіти, саме освіти дорослих, вони зможуть отримати якісну освіту для того, щоб можна було кравцям створити свій власний бізнес по пошиттю і обслуговуванню своєї родини, і обслуговуванню прийняття замовлень. А манікюрник, то це 100% підготовка протягом 2 місяців. Вони зможуть також заробляти собі на життя в таких складних умовах. І перукарі протягом 3 місяців. Але я хочу сказати, що ми в нашому закладі маємо досвід навчання дорослих, перенавчання, перепідготовки і отримання первинної професійної освіти протягом року дорослого населення.
Я шила вдома трошечки для себе. Ну, це було зовсім не те шиття, чому нас зараз навчають. Зараз навіть нас гудзики правильно навчили пришивати, оказується, я їх неправильно пришивала. Також це буде корисно і для моєї родини. А взагалі була мрія шити ростові кукли для свят. Ну, коли я сюди попала на екскурсію і побачила машину вишивальну, у мене ще одна ідея народжується.
Завершуйте інформаційний день з телеканалом «Еспресо Біла Церква». Підписуйтесь на наш Ютуб канал та ставте дзвіночок, аби не пропустити ефіри. Також коментуйте їх, дивіться шорти, діліться сюжетами зі своїми друзями та рідними.